Привіт, друзі! Я б хотіла, щоб ви мене підтримали і поставили лайки, і поставили хороші коментарі. І я вам ще покажу його колясочку. Отака. Я йому так вперла, щоб йому м'ягенько було. А зараз лапиком. Опа! Вап! Він вав ав. Ось лапуня. Йому так дуже зручно. <coughs> Лапуня гавкає, як завжди. Молодець. Я вам покажу ось таких ведмедиків. Ось такий. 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 Гей, Валюшка, відкрий очі. Я дала сьогодні лапуні, як завжди, гамбургер, яєчню подвійну, морквочку та, звичайно ж, грибочок. Там же ж багато білка. Я навіть не знаю, що вам показати. О, я придумала! На наступному відео я вам покажу свої м'які іграшки. Та лапикові теж. Такі маленькі, то це лапикові. Я йому віддаю, а великі, то я з ними сплю. І я покажу, ми на пікнік зібрали ось такий рюкзак. Ось такий золотий. І ще там блискучий є, просто я вам в наступному відео покажу. І в нас є ось така. Він любить отут сидіти, я йому зазвичай щось стелю, але вам показати так, щоб ви подивилися, що це. І дивіться, на Миколая я отримала ось такий конструктор.